До львівської домівки врятованих тварин з прифронтового регіону привезли собак та кішку. Собака Дея – одна з них, розповідає керівниця відділу догляду за тваринами Іванна Муц.
Вона є дуже контактна, соціальна, ніжна. Вона може в будь-яку сім'ю йти, де діти є, бо з нею гуляють так само сім'ї з дітьми, і вона дуже ніжно до дітей. Так само, ну, це такий мініатюрний песик, який підійде в квартирні умови тільки так.
Кіт та собаки, яких евакуювали з останньої поїздки зі Сходу, проживали там з військовими на їхній базі, говорить працівниця домівки врятованих тварин.
Ми привезли 7 дорослих собак, 11 цуценят і одного кота. До наших хлопців Ореста з Назаром звернувся військовий, з яким познайомилися в Харкові, коли так само евакуювали звідтам тварин і завозили туди гуманітарну допомогу. І що в них на базі є багато собак і котів, і вони мають переміщатися, і собаки залишаються самі.
Іванна Муц каже, що зоозахисники їхали забирати 6 дорослих собак та стільки ж цуценят. Та дорогою до Львова підібрали ще одну собаку з цуценятами.
Всі молодого віку, ну, максимально це там до 4 років, від року до 4 вони приблизно мають. Ветеринар приїжджав, оглядав, захворювань, ну, нічого такого нема. Вони вже адаптувалися, гарно гуляють на поводку з людьми чужими, які до нас приходять вигулювати. Одного ми цуценятка вже прилаштували навіть, ми дуже раді за нього. Котика ми вже простерилізували, так само вже готова до сім'ї.
Також Іванна Муц повідомила, що на вихідних 27-28 травня домівка врятованих тварин влаштовує благодійний ярмарок для хвостиків. Відтак запрошують відвідати прихисток, придбати сувеніри та підтримати тварин. Ольга Іващук, Тарас Петлякевич, Суспільне, Новини Львів.